Повітря було важким від запаху страху та диму. Рештки колись гордого міста жевріли під небом, затягнутим попелом. Лорд Боромир оглядав цю картину, стиснувши щелепи, а в його очах горів холодний вогонь. Роки гноблення призвели до цього жорстокого поневолення його батьківщини. Він стояв перед купою своїх співвітчизників, що вижили. Відчай затьмарював їхні обличчя, їхній дух був зламаний невпинним наступленням ворога. Вони чекали його вироку, очікуючи суворого покарання від свого колишнього переможеного короля. Боромир глибоко вдихнув, відчуваючи на собі тягар їхніх поглядів. Потім він заговорив, і його голос пролунав у раптовій тиші. «Сьогодні не буде покарання», – заявив він, і його слова прорізали відчай, як промінь світла. Тільки кування нової долі. Надія замерехтіла в очах його людей, тендітна, але незламна. Боромир підняв руку, його погляд ковзнув по їхніх обличчях. «Ми боремося за наші домівки, за наші родини, за нашу свободу». Його голос лунав обіцянкою помсти та непохитною переконаністю лідера, який прагне повернути втрачене. Це не був кінець. Це був початок їхнього визволення. Залишки ворожих сил відступили, залишивши за собою слід спустошення. Боромир знав, що зараз не час для самозаспокоєння. Він на власні очі бачив їхню жорстокість, знав, що їхній відступ – це лише тактичний маневр. Вони повернуться сильнішими та рішучішими, щоб знищити будь-який проблиск опору. Він зібрав своїх найвірніших воїнів, їхні обличчя загартовані втратами, їхній дух загартований у вогні непокори. Серед них стояла Лелека, воїтелька, чия вірність поступалася лише її хитрості та вмінню. Її очі, гострі, як у яструба, стежили за кожним рухом Боромира. Її рука легко лежала на руки меча. «Лелеко», – звернувся до неї Боромир, його голос низький, але твердий, – «ти візьмеш роту швидкокрилі та поїдеш на північ. Забезпеч переправи через річку та турбуй лінії постачання ворога». Лелека кивнула, її вираз обличчя був рішучим. Вона жила заради гострих відчуттів бою, заради можливості перехитрити та обдурити своїх ворогів. «Ми не залишимо жодного сліду після себе», – пообіцяла вона, її голос звучав як сталь. Боромир повернувся до решти своєї зібраної сили. «Ми підемо на південь та повернемо те, що нам належить по праву». Рев схвалення піднявся від зібраних воїнів, звук, який лунав громом їхніх предків. Час жалоби минув, настав час відплати. Армія, хоч і невелика, рухалася з точністю та дисципліною досвідчених ветеранів. Їх об'єднувала спільна мета, підживлювана вогнем помсти та непохитною вірою в свого лідера. Боромир, стратег за своєю